Сили оборони завдають удару. Як українські дрони та ракети розгромили нафтозавод у Росії, який постачав паливо окупантам. Деталі спецоперації просто зараз. Західні миротворці в Україні – це реальна перспектива чи лише ідея? Як сто тисяч європейських солдатів можуть змінити хід війни? Спецпредставник Трампа заявляє про готовність Києва та Москви до переговорів. Невже мир можливий вже цього року? І що кажуть Зеленський та Путін? Пряма лінія Путіна. Що казав кремлівський диктатор про війну? Скандальні цитати і головні заяви у нашому огляді. Вітаю на Times of Ukraine. Ми обираємо лише найгучніші новини, щоб ви завжди залишалися в курсі подій. Ваша підтримка у вигляді лайків і підписок допомагає нам працювати для вас. Поїхали. Сьогодні вночі українські дрони та ракети атакували Ростовську область. Уражено Новошахтинський ен пе зе. Це єдиний діючий нафтопереробний завод у регіоні, який забезпечує паливом російських окупантів. У Генштабі відзвітували, внаслідок удару на заводі зайнялася пожежа. На відео видно багато джерел займання на значній площі. Була уражена також установка, призначена для отримання зріджених вуглеводневих газів. ЗМІ розкрили деталі спецоперації, яку спільно провели військово-морські сили та Служба безпеки. Спочатку дрони ес бе у перевантажили російське пе пе о, яке захищало завод. Цим вони створили вікно можливостей для роботи українських реактивних ракет, які відпрацювали наступним етапом. Західні миротворці в Україні можуть стати реальністю. Уже зараз є позитивна реакція на цю ідею від європейських лідерів. Про це розповів президент Володимир Зеленський, який у Брюсселі проводить зустрічі з лідерами Є С.
Що стосується миротворців, як ви сказали, ми проговорювали з Еммануелем його е, давнішню ідею. Так, ми підтримуємо, в принципі, ідею посилення України, і ви це розумієте, я думаю. Так, питання тут деталей, ми обговорюємо ці деталі. Я позитивно сприймаю, що Еммануель вже мав контакти з деякими лідерами, поки що не хочу говорити деталі, бо, ну, бо ми в процесі, так? І я бачу, що є вже і позитив від деяких лідерів.
При цьому в Європейському Союзі вважають, що для формування такої місії може знадобитися до ста тисяч військових. Як пише Reuters із посиланням на джерела, ідею наразі активно обговорюють. Контингент може бути сформований, якщо деякі європейські країни скоротять інші місії, як от миротворчі операції на Балканах. Також наразі ведуться дискусії, під чиєю егідою О О Н чи Є С мають знаходитися ці війська.
Європейцям також швидше за все доведеться переконати Сполучені Штати підтримати цю місію, якщо не прямою участю, то хоча б за допомогою розвідки та іншої оперативної допомоги. Київ та Москва вже готові до переговорів про мир, так вважає обраний Трампом на посаду спецпредставника з питань України та Росії Кіт Келлог.
Я думаю, що обидві сторони готові. Це нагадує бійку в клітці. Двоє бійців хочуть вибити один одного, але потрібен арбітр, щоб це припинити. Я думаю, що президент Дональд Трамп може стати цим арбітром.
На думку американців, обраний президент С Ш А має енергію, бачення та здібності для того, щоб стати посередником у мирних переговорах. Келлог прогнозує, що республіканець виконає обіцянку припинити війну, яку той дав під час передвиборчої кампанії. Ба більше, це може статися вже цього року. Сам спецпредставник Трампа зараз вже планує свій візит в Україну. За словами Володимира Зеленського, він має приїхати на початку січня, тобто ще до інавгурації американського президента. Раніше ЗМІ повідомляли, що також Кіт Келлог побуває у Лондоні, Парижі і Римі. А ще він буде відкритим до проведення зустрічей у Москві, якщо його запросять. У Кремлі вже встигли прокоментувати, що нічого не знають про плани спецпосланця Трампа і не контактували з ним. Однак мирних переговорів цього року в Україні не очікують. За словами президента Володимира Зеленського, Київ повинен мати сильну позицію для дипломатії, і поки що не все зроблене.
Тобто сильна позиція України, посилення нашої армії, посилення нашої економіки. Щодо економіки, мені здається, партнери зробили важливі кроки щодо п'ятдесяти мільярдів. Також ми отримали World Bank двадцять мільярдів зі Сполучених Штатів Америки. Ми забезпечені фінансово на наступний рік. Я вважаю, що це також посилює Україну. Але не все виконано, щоб сказати, що Україна сильна для тих чи інших дипломатичних кроків. Ми будемо робити все, щоб в наступному році вийшло нам бути сильними і вже переходити до а, дипломатії. Якщо чесно, я <clears throat> не вірю, що Путін хоче завершення війни, тому будемо розбиратися.
Сам Путін під час сьогоднішньої прямої лінії теж знов висловився щодо можливих перемовин. Він вкотре повторив свою маніпулятивну тезу, нібито Росія до них готова.
А мы всегда говорили, что мы готовы и к переговорам, и к компромиссам. Просто противная сторона, в прямом и переносном смысле этого слова, противная сторона отказалась от переговоров. А, а, а мы-то всегда к этому готовы. А результатом компромиссов, этих переговоров всегда являются компромиссы. Ведь мы же достигли договоренности, по сути, в Стамбуле в конце две тысячи двадцать второго года. И, повторяю в сотый раз, украинская сторона Парафировала этот документ, значит, в целом была с ним согласна.
Також кремлівський диктатор додав, що нібито готовий вести діалог з Україною без попередніх умов, але на основі стамбульських домовленостей та так званих реалій на землі. Тобто вкотре повторив, що звільняти окуповані території Москва не буде. Трохи пізніше озвучив ще одну забаганку. Сказав, що готовий розмовляти з Зеленським, тільки якщо він піде на вибори.
Идет на выборы, получит легитимность. Мы будем с любым человеком разговаривать, в том числе и с Зеленским. А, но сейчас, если Украина действительно хочет идти по пути мирного урегулирования, они, конечно, в состоянии этого сделать. Они в состоянии это сделать. Они могут организовать внутри Украины этот процесс как хотят. Просто подписывать мы можем только с теми, кто является легитимным. А легитимным является Рада и председатель Рады.
Загалом сьогоднішня пряма лінія Путіна була просто збіркою дивних заяв та відвертої маячні. Краще за всіх, мабуть, її охарактеризував сам очільник Кремля.
И где-то кто-то меня послушает и скажет, ну что ты несешь?
Війну президент Росії взагалі назвав двіжухою, якої хочеться, коли все спокійно.
И когда у нас все спокойно, размеренно, стабильно, нам скучно. Застой. Хочется движухи. Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули, к сожалению, и пули сейчас свистят. Так нам страшно. Ужас, ужас. Ну, ужас. Но не ужас, ужас, ужас. Все, э, все измеряется экономикой.
Не міг він не пригадати про свій улюблений «Орєшнік», але цього разу вирішив не просто погрожувати, а запропонував провести дуель, визначити ціль в Києві і спробувати його збити.
Пусть они предложат нам, и пусть предложат тем на Западе и в США, кто им платит за их анализ, произвести некоторый, некий такой технологический эксперимент, ну, скажем, такую высокотехнологичную дуэль двадцать первого века. Пусть определят какой-то объект для поражения, скажем, в Киеве. Сосредоточат туда все свои силы ПВО и ПРО, а мы нанесем туда удар орешником и посмотрим, что будет.
Путін, відповідаючи на одне із запитань, заявив, що у нього є близькі малиші.
Такого объединяющего подъема общества, объединяющего людей подъема общества, конечно, очень важно. И историческое, значит, наш, наши сказки, там, былины и прочее возрождаются. Я сам иногда смотрю это с удовольствием со своими близкими малышами.
І, мабуть, зрештою сам не витримав усієї своєї маячні і почав глючити.
Выросло Выросли, выросло, выросло, возросли, возросли налоги, так, которые собираются.
На цьому все. Якщо відео було корисним, ставте лайк, коментуйте та долучайтесь до нашої спільноти в YouTube і Telegram. Побачимось у наступному випуску.